Всіх вітаю! Сьогодні ми будемо готувати найсмачніший десерт без цукру. Для цього нам потрібно бананчики, кокосове молоко та насіння чіа. Отже, починаємо приготування. Все дуже легко і просто. Заливаємо чіа з молоком. Насипаю насіння. Я буду готувати три порції, тому я взяла три ложечки, навіть чотири, навіть п'ять. Заливаю все молочком та відкладаю у сторону в холодильник. Можна перемішати гарненько, щоб він у нас гарненько взявся. І відкладаємо. Бананчик зімнемо трошечки. Розм'якшуємо наш бананчик. Можна вилочкою або як вам зручно. І будемо збирати наш десерт. Ось так. Збираємо наш десертик. Я взяла бокали, бананчик знизу, потім наше чіа, хай воно стоїть. Збираємо наш десерт. Виливаємо наше чіа наверх. Хоп, хоп, хоп. Дуже виходить гарно. Хоп. Наш десерт постояв у холодильнику п'ять хвилин. Далі я наливаю трошечки карамелі, ви можете її не додавати, але я хочу, щоб десерт був трошечки смачніше смакував. Тому я наливаю карамель. За смаком можна її не додавати. Далі ми накриваємо все бананчиком. Також я буду додавати трошечки горішків. Для цього я спочатку додаю бананчик, ось так от для краси.
Хоп. І додаю родзинки. Ось так. Наш десерт вже повністю готовий. Смакуйте, насолоджуйтесь. Всім смачного! Ось такий десерт у нас вийшов, гарненький. Він такий дуже симпатичний, гарний. Всім варто спробувати. До зустрічі, мої любі!